Хто такий junior? Це початківець. Senior – це той, кого вже слухають. Але як пройти цей шлях і не згоріти? Ми покажемо покроково. Більшість думає, що зростання в I T – це просто роки досвіду. Але ні, це стратегія, план і готовність брати на себе відповідальність. Почни з бази. Добре знай мову програмування, з якою ти працюєш. Далі берися за проекти. Багато практики, pet-проєктів, open source та різних стажувань – це запорука успіху. Коли відчуваєш, що вже не просто виконуєш таски, а розумієш архітектуру, це сигнал рухатись далі, вчити патерни, алгоритми, дбати про якість коду. Стати мідлом – це не просто набутий статус. Це коли ти вже можеш вести фічу від ідеї до продакшену, а ще комунікувати з командою та брати участь у прийнятті рішень. А от бути сеньором не означає знати все. Це про якість, глибину, про здатність розв'язувати складні задачі, менторити молодших і тримати фокус на цілях бізнесу. Рости в I T – це не спринт, а марафон. Але з правильним планом ти точно дійдеш до senior. Постав ціль, склади план і працюй. Хочеш більше таких порад? Став лайк і підписуйся.